Мене звати Хуан Піс. Картелі, парамілітарні угруповання, партизани. Вони почали спрямовувати свої сили проти державних структур, використовуючи FPV-дрони. Так, у всьому регіоні Донбасу я фактично побував. Я залишився лежати з загиблим побратимом, потім підлетів FPV-дрон, нас виявив і вдарив. Я отримав велику можливість
Esa gran oportunidad de estar acá,
бути тут і тому залишатимусь і допомагатиму, доки Бог мені це дозволить.
seguiré apoyándolo Dios me lo permita. Buenas, mi apodo es Juanpis, pertenezco a la unidad Los Lobos de Da Vinci.
Привіт. Мене звати Хуан Піс. Я належу до підрозділу «Вовки да Вінчі».
Mi motivación al venir acá fue a venir a apoyar a este país que estaba siendo invadido por los rusos.
Моя мотивація приїхати сюди полягала в тому, щоб підтримати цю країну, яка була піддана вторгненню росіян.
Y antes de venir acá, pues pertenecía a una transportadora de valores.
До того, як приїхав сюди, я працював у інкасаторській компанії.
Fui ex soldado profesional en Colombia.
Я був професійним військовим у Колумбії.
Actualmente estoy en esta unidad
Наразі перебуваю у цьому підрозділі.
y he estado en diferentes unidades, como es la unidad 59, Pascachis, he estado en Magura y ahora estoy apoyando a Ucrania desde esta unidad.
Раніше служив у різних частинах, таких як 59-та бригада, Карпатська Січ, а також у Магура. Зараз підтримую Україну саме з цього підрозділу. Я приїхав сюди на початку війни, 9 квітня 2022 року, і відтоді допомагаю нашим українським братам, які потребують
Llegué acá a comienzo de la guerra, el 9 de abril del 2022. Y hasta el momento, pues, he estado apoyando a nuestros hermanos ucranianos que necesitan de nuestro apoyo.
нашої підтримки, і продовжу боротися за них доти,
Y aquí estoy dando la lucha por ellos hasta que se acabe la guerra.
допоки не закінчиться війна.
Mi primera motivación para venir acá fue un compañero que había venido unos meses antes y él se contactó conmigo estando yo trabajando en
Мотивацією приїхати сюди став мій товариш, який прибув за кілька місяців до мене. Він зв'язався зі мною, коли я ще працював в інкасаторській компанії, і
la transportadora de valores y me dijo que si estaba interesado en venir a apoyar a nuestros hermanos ucranianos que habían entrado en guerra.
запитав, чи я зацікавлений приїхати підтримати наших українських братів, які вступили у війну.
Y como tal, tomé la decisión de romper contrato en la empresa donde yo me encontraba
І тоді я вирішив розірвати контракт з компанією, де працював, купив квитки і приїхав сюди.
y compré mis boletos y me vine para acá. En ese entonces llegué a Ternopil, donde me hicieron todo el proceso para ingresar a una de las unidades, la cual mi primera unidad fue el batallón Carpascasí, donde me recibieron y hasta
На той момент я прибув до Тернополя, де мені провели весь процес оформлення документів для вступу до одного з підрозділів. Моїм першим підрозділом став батальйон «Карпатська Січ», і аж до кінця 2023 року я служив там.
finales del 2023 Renuncié
Після чого звільнився і перейшов до Магура.
y me fui para Magura. Bueno, cuando recién llegué a Ucrania, pues me mandaron para la Legión Internacional de Ucrania.
Коли я тільки прибув до України, мене відправили до Інтернаціонального легіону України.
Estando allí, pues no nos dieron contrato, nos dieron dotación, nos dieron
Там нам не дали жодного контракту, лише екіпіровку і усе необхідне, щоб вирушити на фронт.
todas las herramientas para entrar al frente y no nos dieron contrato de ninguna manera, el cual nos estaban obligando a ingresar al frente, al campo de batalla, sin ningún tipo de documento, sin ningún tipo de contrato.
Але нас змушували йти в бій без жодних документів, без офіційного контракту, що дуже занепокоїло всіх нас, перших колумбійців, які сюди приїхали.
Eso nos preocupó mucho a todos los primeros colombianos que llegamos acá.
Після цього нас відсторонили від служби в Інтернаціональному легіоні,
Y como tal, después fuimos destituidos de la Legión Internacional porque no hablábamos
бо ми не знали англійської мови.
el batallón que habían conformado de hispanohablantes ya había sido conformado.
Батальйон, сформований із іспаномовних військових, уже існував. Але оскільки ми відмовилися йти на фронт без контракту,
Y como nosotros nos negamos a entrar al frente sin ningún tipo de contrato, pues nos retiraron y nos llevaron hasta la frontera con Polonia.
нас вивезли до польського кордону
Allá nos dejaron tirados porque ya nosotros
і просто там залишили. Це мене дуже збентежило,
no teníamos cupo para ingresar al batallón peruano.
бо я не мав квитка назад. Мій рейс до Колумбії був лише через 3 місяці.
Eso me preocupó mucho porque no tenía vuelo. Mis vuelos de regreso a Colombia estaban dentro de 3 meses.
На той момент я вже
Y aquí ya llevaba mes y medio cuando nos sacaron de la Legión Internacional y nos llevaron a la frontera y ahí nos dejaron tirados.
пробув тут 1,5 місяця, коли нас вивезли з легіону і кинули на кордоні. Я був у відчаї, адже залишив роботу в Колумбії, щоб приїхати і підтримати Україну.
Como tal, me preocupé mucho porque había dejado en Colombia mi trabajo privado para venir a apoyar a Ucrania. Y como tal,
Те саме
me sentí muy preocupado, igual que mis compañeros con los cuales llegué.
відчували й мої товариші. Нас було 35 колумбійців, яких вивезли на кордон.
Éramos un total de 35 colombianos que nos llevaron hasta la frontera. Y después ingresé por Cracovia, volví a ingresar
Потім я знову повернувся через Краків до України.
y volví a Ternopil nuevamente.
Прибув до Тернополя, де знайшли мою особову справу, і мене знову прийняли на службу.
Buscaron mi carpeta y me volví a incorporar. En ese entonces
На той момент якраз формувався батальйон «Карпатська Січ», і я став його частиною.
estaba el batallón Carpacas recién conformado. Entonces hice parte de esa nueva unidad
Відтоді я залишаюся тут, в Україні,
Y hasta el momento pues he estado aquí apoyándolos a ustedes en diferentes unidades.
І підтримую вас у різних підрозділах. На той момент в Інтернаціональному легіоні формували батальйон,
El batallón Hablantes en la Legión Internacional.
що складався лише з іспаномовних військових.
Cuando nosotros llegamos, fuimos 35 que fuimos enviados desde Ternopil.
Але коли нас, групу з 35 осіб із Тернополя, відправили туди, виявилося, що місць уже не було.
El batallón se llenó. La unidad de hispanohablantes se llenó. Entonces escogieron como unos 5 o 6 colombianos que hablaban más o menos español, inglés.
Підрозділ іспаномовних був повністю укомплектований. Вони вибрали лише 5 або 6 колумбійців, які хоч трохи знали англійську.
Entonces a esos fueron los que escogieron.
Решту знову повезли до кордону і просто залишили там, сказавши, що ми повинні покинути Україну.
El resto de nosotros nos llevaron para la frontera y nos dejaron ahí tirados y dijeron que teníamos que salir de Ucrania. Que eso me preocupó porque no tenía mis vuelos de regreso, estaba muy lejos.
Це мене дуже занепокоїло, бо я не мав квитка на зворотній рейс і знаходився дуже далеко від дому.
Cuando me dejaron
Коли мене залишили там, на кордоні, моїм найбільшим страхом
tirado ahí en la frontera, mi peor preocupación fue llegar a casa con las manos vacías, sin un trabajo, sin nada, porque yo vine a apoyarlos y aparte de eso ayudar a mi familia, porque eso es mi motivación, estar acá.
було повернутися додому з порожніми руками, без роботи, без нічого. Адже я приїхав сюди, щоб допомогти Україні і водночас підтримати свою сім'ю. Це моя головна мотивація бути тут.
Tengo 3 hijos,
У мене троє дітей, вже досить дорослі.
ya están bastante grandecitos. Tengo uno de 7 años, tengo otro niño de 13 años y tengo otro niño de 16 años.
Одному 7 років, іншому 13, а найстаршому 16.
Esa es mi mayor motivación, estar acá, porque gracias a este trabajo, gracias a ustedes,
Саме вони є моїм найбільшим стимулом залишатися тут, тому що завдяки цій роботі,
los he podido sacar adelante.
завдяки вам я зміг дати їм краще життя.
Me siento muy orgulloso de estar acá porque me han tratado muy bien.
Я дуже пишаюсь тим, що перебуваю тут, бо до мене гарне ставлення.
No he tenido ninguna queja por parte de los ucranianos, no he tenido problemas en ningún batallón, en ninguna unidad, no he tenido problemas.
У мене ніколи не було жодних скарг на українців. Я не мав проблем в жодному батальйоні, в жодному підрозділі.
Siempre me he caracterizado por mi profesionalismo y por eso en el campo de batalla me sé desempeñar,
Я завжди вирізнявся своїм професіоналізмом. Тому на полі бою я знаю, як діяти, як упоратися самостійно.
me sé autodesenvolver y a ningún compañero en el campo de batalla he dejado tirado.
І ніколи не залишав пораненого товариша на призволяще. Через що я неодноразово отримував поранення,
Por lo tanto, he tenido múltiples lesiones por estar ayudando a mis compañeros lesionados en el campo de batalla.
допомагаючи своїм побратимам, які постраждали на полі бою.
Bueno, cuando estuve en la unidad Carpatska Sich, estuve en Sloviansk, Limán y toda esa zona que rodea
Коли я служив у підрозділі «Карпатська Січ», я перебував у Слов'янську, Лимані та на всій тій зоні, що оточує регіон Донбасу.
lo que es el Donbass. Estando en Magura, pues estuve en Andriivka
Коли я був у Магура, служив у Андріївці.
Y toda esa zona también del Donbass.
та всій тій самій частині Донбасу.
Que en Andriivka fue donde salí que casi pierdo la pierna derecha y casi pierdo la vida.
Саме в Андріївці я отримав поранення, де майже втратив праву ногу і ледве залишився живим.
Y ahora estoy pues en otra zona que como tal no la conozco muy bien.
А зараз я перебуваю в іншій місцевості, яку ще не дуже добре знаю.
Y por los nombres que son muy complicados, pues es muy difícil de pronunciarlo y de grabármelos.
Через те, що назви тут складні, їх важко вимовляти та запам'ятовувати.
Bueno, nunca pensé enfrentarme a drones, porque en Colombia no se veía eso.
Я ніколи не думав, що доведеться стикатися з дронами, бо в Колумбії цього не було видно.
Ya ahora último se están viendo drones en Colombia, están atacando nuestras fuerzas militares de Colombia con drones.
Та зараз, останнім часом, у Колумбії теж з'являються дрони, які атакують наші військові сили.
Antes no habían drones en Colombia.
Раніше цього не було.
Acá, pues al comienzo de la guerra, cuando yo llegué acá, se podía trabajar mejor porque nos podíamos movilizar
Тут, на початку війни, коли я прибув, працювалося легше, бо ми переміщалися, але потрібно було
entre sí, pero no teníamos que estar pendientes a los drones de vigilancia.
остерігатися розвідувальних дронів. Тепер уже ні.
Ahora no, ahora tenemos que estar pendientes a los FPV porque ellos andan buscando como tal.
Тепер ми маємо слідкувати за FPV-дронами, бо вони саме нас і шукають.
Y yo pues no estaba preparado para
Я не був готовий жити в такий час, але пристосувався завдяки своїм знанням
vivir este tiempo, pero me adapté gracias a mis conocimientos, gracias a mi profesionalismo y al cómo ha evolucionado la guerra.
і професіоналізму та тому, як еволюціонувала війна. Отже, в мене вже досить розуміння
Como tal, pues ya tengo bastante conocimiento de esta guerra y sé cómo desenvolverme en el campo de batalla.
цієї війни, і я знаю, як діяти на полі бою.
No he estado en ninguna guerra, solamente en la guerra interna que tiene mi país, que es con la guerrilla, con lo que es el narcotráfico, que siempre Colombia ha tenido ese problema.
Ні, я не брав участі в жодній війні, тільки у внутрішній війні, що є в моїй країні, проти партизан і наркоторгівлі, яка завжди була проблемою в Колумбії.
Y como tal, mientras yo estuve en las fuerzas militares de Colombia, pues estuve combatiendo esos grupos armados ilegales.
Коли я служив у Збройних силах Колумбії, я боровся з цими незаконними озброєними групами. І саме завдяки цьому досвіду я вирішив приїхати сюди, щоб підтримати вас.
Y pues con mi conocimiento, por eso fue que decidí venir acá a apoyarlos. Como tal, no he estado en otras guerras.
Власне, я не був у жодних інших війнах, і це мій перший досвід участі у війні.
Esta es mi primera vez que vengo a una guerra. En estos momentos Colombia ha modificado
Наразі у Колумбії змінилася сама структура того, що називають мафією, картелі, парамілітарні угруповання, партизани.
los que le llaman mafia, los carteles, los paramilitares, la guerrilla, han modificado su fuerza de combate hacia la fuerza pública, utilizando drones FPV, drones de vigilancia, y han atacado ya a la población civil, han atacado antes no se veía eso.
Вони почали спрямовувати свої сили проти державних структур, використовуючи FPV-дрони, розвідувальні дрони і навіть атакують цивільне населення, чого раніше не було.
Por lo regular, pues ellos
Зазвичай вони запускають дрони І ті не завжди спрямовані безпосередньо на військові бази чи армію.
Mandan los drones no directamente, ellos van a atacar a lo que es las bases militares o al ejército, pero hay veces que los drones se desvían y caen en zonas que no corresponden y por eso
Але іноді дрони відхиляються від маршруту і падають у районах, де не повинні. Тому часом страждають
en ocasiones han salido civiles heridos.
і мирні жителі.
Lamentablemente tenemos colombianos en Rusia apoyándolos a ellos, sabiendo que Rusia son los invasores.
На жаль, є колумбійці, які перебувають у Росії і підтримують її, хоча знають, що саме Росія є загарбником.
Y muchos colombianos han decidido irse para allá porque, como entre comillas, dicen que Rusia es una potencia mundial en su ejército, porque tiene un ejército muy grande.
Багато хто з колумбійців вирішив поїхати туди, бо, так би мовити, вважають, що Росія – це світова військова держава, адже має дуже велику армію. Тому чимало колумбійців вирішили приєднатися саме до Росії.
Entonces, muchos colombianos han adaptado por irse para Rusia. Pero la lealtad ante todo.
Але вірність понад усе. Ми, колумбійці, повинні підтримувати саме Україну.
Nosotros como colombianos debemos apoyar a Ucrania. Ucrania es un país que es el que está siendo invadido por Rusia y como tal tenemos que apoyarlo.
Україна – це країна, у яку вторглася Росія. І саме тому ми маємо її підтримувати.
Aquí tenemos ex soldados colombianos que han pertenecido a la fuerza pública, tanto ejército, policía, Armada Nacional, Fuerza Aérea.
Тут є колумбійські солдати, які раніше служили у війську, поліції, на флоті, у повітряних силах.
Todos han venido a apoyar a este país
Усі вони приїхали, щоб підтримати цю країну, бо ми розуміємо, наскільки боляче, коли хтось приходить і намагається відібрати твою землю.
porque sabemos lo difícil que es que se nos metan a robar nuestras tierras. Es algo muy complicado y difícil.
Це дуже складно і болісно.
Y por eso nosotros los que somos conscientes, pues decidimos venir acá, de diferentes fuerzas de Colombia hay en este país apoyándolo.
Саме тому ті з нас, хто це усвідомлює, вирішили приїхати сюди. Це представники різних сил Колумбії, що зараз перебувають в Україні і підтримують її.
Acá también hay colombianos que han estado en mafia, no solo en Colombia, también en México.
Тут також є колумбійці, які раніше були пов'язані з мафією, не лише в Колумбії, а й у Мексиці.
Han estado con las mafias
Вони допомагали як мексиканським, так і колумбійським мафіям, і навіть після того, як залишили ті структури, вони приїжджають сюди, набувають досвіду, а потім повертаються назад.
mexicanas y las mafias colombianas. Y aún después que se retiran de allá, se vienen para acá. Aquí cogen experiencia y se devuelven. Muchos se han devuelto para México con la experiencia que han cogido acá.
Багато з них повернулися до Мексики, використовуючи досвід, отриманий тут, і знову влилися в мафіозні угруповання.
Se han devuelto para las mafias. No sé con qué fin han venido acá, especializarse, a tener conocimiento de todo y vuelven y se regresan.
Я не знаю, з якою метою вони приїжджають сюди, можливо, щоб отримати спеціалізацію, отримати нові знання про все, а потім повернутися до Колумбії, вже маючи знання, здобуті у цій війні, особливо у сфері зброї та дронів.
Hay colombianos que también han venido acá porque vienen a experimentar, a coger experiencia y también se devuelven para Colombia con esa experiencia que obtienen aquí en esta guerra y con mucho conocimiento de diferentes armas y de drones.
Bueno, la motivación de los colombianos que vienen a Ucrania vienen por la parte económica.
Мотивація колумбійців, які приїжджають до України, переважно економічна.
En Colombia, pues tenemos un problema
В Колумбії є велика проблема з рівнем заробітної плати.
con nuestro salario. El salario en Colombia es muy bajo
Вона дуже низька. Тому багато хто вирішує емігрувати до інших країн, щоб працювати і допомагати своїм сім'ям.
y muchos decidimos emigrar a otros países a trabajar porque necesitamos sacar a nuestra familia adelante. Y Ucrania, pues, a la mayoría de los colombianos les tiene las puertas abiertas para que vengan a apoyarlo en esta guerra.
Україна ж відкрила двері для більшості колумбійців, щоб вони могли приїхати і підтримати її у цій війні.
Entonces, como tal, la mayoría de los colombianos vienen lo que es Polonia,
Наразі більшість наших співвітчизників вирушають до таких країн, як Польща, Іспанія,
España, Estados Unidos, Ucrania.
США, Україна, а тепер також і до Судану, Африки, щоб воювати, адже там платять добре.
Ahora están yendo a Sudán, a África, a combatir porque hay un buen salario. Hay un buen salario en Sudán, África y acá en Ucrania, que son los tres países que les están dando la oportunidad a los exmilitares colombianos para que
І справді, зарплата в Судані, Африці та Україні одна з найкращих для колумбійських колишніх військових. Ці три країни зараз дають їм можливість працювати за професією або робити те, що вони люблять у військовій справі, і отримують за це гідну оплату.
ejerzan su profesión o lo que les gusta en sus fuerzas militares y les pagan muy bien. Actualmente,
На сьогоднішній день деякі колумбійці, які воювали тут, в Україні, поїхали до Судану та інших країн Африки.
colombianos que han estado aquí en Ucrania se han ido para lo que es Sudán y África. Después que han tomado experiencia aquí en Ucrania, se han ido para esos países a pelear en esa guerra.
Після того, як вони набули бойового досвіду в Україні, вони вирушили туди, щоб брати участь у війнах.
He hablado con algunos de ellos y ellos pues me dicen, unos me dicen que la situación es buena, otros dicen que la situación es muy mala, no tienen apoyo de ningún tipo cuando están en combate.
Я розмовляв із деякими з них. Одні казали, що ситуація там непогана, а інші, навпаки, що все дуже погано. Під час боїв вони не мають жодної підтримки.
Me comentan de que es muy difícil la situación allá y que no recomiendan a nadie que se vayan para esos países.
Вони розповідали мені, що умови там надзвичайно важкі, і не радять нікому їхати в ті країни. Краще залишитися в Україні, бо це легальна країна, де ти перебуваєш офіційно і маєш набагато більше допомоги.
Es preferible quedarse en Ucrania, que es un país que está legalmente, que está uno legalmente y tiene más apoyo.
А там, у Судані чи в Африці, в цілому немає жодної допомоги.
Acá no hay apoyo de ningún tipo. Bueno, desde que llegué a Ucrania, pues siempre extraño mi tierra.
Відтоді, як я приїхав до України, я завжди сумую за своєю землею.
Acá pues
Тут, звісно,
hay diferentes estaciones.
є різні пори року.
En mi tierra, pues solamente hay
А у мене на батьківщині лише тепло.
cálido, solamente cálido, cálido.
Постійне тепло. Тепло, тепло. Тому я дуже сумую за своєю країною.
Entonces extraño mucho mi país, pero como tal no quiero irme todavía de Colombia.
Але якщо чесно, поки що не хочу вертатися до Колумбії назовсім.
He ido a Colombia de vacaciones, pero no quiero regresar todavía a mi país.
Я вже їздив туди у відпустку, але ще не готовий повернутися остаточно. Якщо я колись знову поїду до Колумбії, то лише у відпустку і потім повернусь назад до України.
Si en caso tal vuelvo a ir a Colombia, pues iré de vacaciones y me regresaré a Ucrania. O pues aquí conozco Kharkiv, Ternopil, Kiev
Тут я побував у Харкові, Тернополі, Києві
y Lviv.
та Львові.
Son las cuatro ciudades que he conocido.
Це 4 міста, які я знаю.
Ah, y todo lo que es el Donbass, prácticamente todo lo que es el Donbass he estado.
І ще на Донбасі. Так, у всьому регіоні Донбасу я фактично побував. І так, мені дуже подобається Україна.
Pues la idea mía es
Моя ідея полягає в тому, щоб
sacar la nacionalidad ucraniana
отримати українське громадянство.
y pues si es posible, pues quedarme a vivir acá.
І якщо це буде можливо, залишитися тут жити.
Todo depende si es posible que yo pueda sacar la nacionalidad ya con el tiempo que llevo
Усе залежить від того, чи справді я зможу отримати громадянство з огляду на той час, який уже провів в Україні.
y eso es lo que estoy averiguando. ¿Qué documentos necesito?
Зараз я якраз з'ясовую, які документи для цього потрібні і хто міг би допомогти мені оформити українське громадянство.
¿Quién me puede ayudar a sacar la nacionalidad ucraniana? Pues me gusta Lviv y Kiev.
Хотів би жити у Львові та Києві.
Pues si se acaba la guerra, pues no sé si me dejen seguir acá en las fuerzas militares de Ucrania, no sé.
Якщо війна закінчиться, я не знаю, чи дозволять мені залишитися у Збройних силах України. Не знаю.
O si no me dejan, pues, y no hay un trabajo para mí, pues ahí sí me toca obligado irme para Colombia si no encuentro trabajo.
А якщо не дозволять, і для мене не буде роботи, тоді мені, мабуть, доведеться повернутися до Колумбії, якщо не знайду чим займатися тут. Проте, якщо мені дозволять продовжити службу в ЗСУ після завершення війни, тоді я, безумовно, залишуся тут.
Pero si me dejan seguir trabajando aquí en las fuerzas militares cuando se acabe la guerra, pues aquí me quedo. Bueno, en Colombia quieren aprobar una ley donde todos los colombianos que han estado participando en otras guerras,
У Колумбії хочуть ухвалити закон, згідно з яким усі колумбійці, що брали участь у війнах за кордоном,
entre esas Ucrania, pues la ley que quieren aprobar es para
зокрема в Україні, після повернення до своєї країни, тобто
que cuando regresen a su país, o en este caso Colombia, pues paguen años de cárcel.
до Колумбії, мали б відбувати кілька років ув'язнення.
He estado aprendiendo poco a poco.
Так, я вчу. Вона досить складна.
Ahora que estoy con solo ucranianos, he tratado de aprender para poder tener un diálogo con
Я навчаюся поступово, і зараз, коли перебуваю лише серед українців, намагаюся вивчити мову, щоб мати змогу спілкуватися з ними.
ucranianos, pero muy difícil, muy difícil por la pronunciación.
Але це досить складно, саме через вимову.
Los batallones diferentes donde he estado, pues la diferencia es que allá pues
У батальйонах, де я раніше служив, ми перебували всього за
Estábamos a 100 metros, 50 metros de las unidades rusas.
100 або навіть 50 метрів від російських підрозділів.
Entonces teníamos contacto las 24 horas.
Тобто ми мали контакт із ворогом 24 години на добу.
Teníamos contacto 24 horas y se planeaba hacerles ataques a cada rato.
Постійно планували атаки, постійно намагалися
A cada rato tratábamos de meternos a los rusos.
наблизитись до позицій росіян.
A la diferencia de acá, pues cuando llegué aquí, pues llegué a la unidad de asalto
Але тепер ситуація інша. Коли я прибув у цей
y también pues hacíamos,
батальйон, мене направили до штурмового підрозділу.
¿cómo que se llama? Planeábamos ataques de asalto y pues en comparación con esta unidad donde me encuentro en este momento, pues es más suave.
Порівнюючи з попередніми підрозділами, це значно
Estamos muy lejos del frente
спокійніше.
y para mí pues
Ми перебуваємо
se me orgullece estar tomando pues ese como un descanso para mí, porque estar todo el tiempo las 24 horas en contacto, 24 horas en contacto con el enemigo, que lo teníamos a 50, 100 metros,
далеко від передової. І для мене це, чесно кажучи, як відпочинок, бо раніше я був під постійною напругою, постійно поруч із ворогом, усього за 50-100, у крайньому разі 200 метрів.
por muy lejos, 200 metros, muy lejos, metros, más no kilómetros.
Метри, не кілометри. Тож, коли я прийшов до цього батальйону, я відчув себе трохи спокійніше, бо більше немає того постійного стресу, який був раніше.
Y al venir acá a esta unidad, pues me he sentido un poquito más relajado, porque no tengo ese estrés que tenía antes.
І я дуже радий, що зараз перебуваю саме тут.
Y pues me siento muy contento de estar acá. Bueno, y con respecto al apoyo en el campo de batalla, pues
Щодо підтримки на полі бою, то я, чесно кажучи, не можу
entre unidades, pues no tengo cómo comparar porque en las unidades donde he estado,
порівняти різні підрозділи, у яких служив. У всіх, де я був,
cuando he solicitado apoyo, cuando hemos solicitado apoyo, en otras unidades hemos tenido comandantes que hablan español perfectamente.
коли ми запитували допомогу, вона приходила одразу. В інших частинах у нас були командири, які вільно говорили іспанською. Це українці, які довгі роки жили зі своїми сім'ями в Іспанії, і коли я просив підтримку, вона надходила миттєво.
Colombianos, ucranianos que han vivido por muchos años con su familia en España y que hablan perfectamente español. Entonces, en esos casos, cuando se solicitaba un apoyo, pues eso era inmediato, inmediato.
Тому, як на мене, усі підрозділи були хорошими.
No puedo decir que, o sea, las comparaciones no, para mí todas han sido buenas.
Підтримка, яку я отримував у батальйонах, де служив, була дуже сильною. Нас ніколи не залишали, не кидали на призволяще.
Todos los apoyos que he tenido en los batallones donde he estado han sido muy buenas.
Одного разу я отримав поранення в ногу.
No nos han dejado tirados.
No nos han dejado
Майже загинув.
Cuando salí lesionado de mi pierna, que casi, casi muero, se me dio por sacar mi celular, quitarle el modo avión, que es el silbido que tiene el celular para que no detecten la ubicación de uno, no salga la señal.
Я дістав свій телефон, зняв із нього режим літачок. Це безпечний режим, який вимикає сигнал, щоб не виявили твоє місцезнаходження. Я вже думав, що помру, бо залишився повністю сам.
Pues se me dio por mirar, porque ya yo me hacía muerto, yo me hacía totalmente muerto, porque quedé solo.
Українські побратими змушені були відступити. І мене залишили поруч із моїм іншим товаришем, який уже загинув.
Quedé solo, los ucranianos salieron corriendo y me dejaron tirado con el otro compañero mío que estaba muerto. Y saqué mi celular, le quité el modo avión y se me dio por llamar
Я все ж увімкнув телефон, подзвонив своєму командирові, який говорив іспанською та українською.
que hablaba español, ucraniano, y él automáticamente me mandó un dron, me ubicó donde yo estaba y enseguida me mandó el apoyo de una vez para que nos sacaran.
Він одразу ж надіслав дрон, знайшов мене за координатами і миттєво відправив підкріплення, щоб нас евакуювали звідти.
En Magura. En Magura fue donde salí lesionado y allá donde yo quedé tirado con el compañero fallecido, ahí me llegó una camioneta con dos
У Магура, саме у Магура я отримав поранення, і там, де я залишився лежати з загиблим побратимом, туди під'їхав автомобіль із двома парамедиками.
paramédicos. Se metieron al frente en una camioneta totalmente, no era blindada, era una camioneta común y corriente.
Вони заїхали на передову на звичайній машині, не броньованій, звичайній. Спочатку хотіли забрати мене, але я сказав ні і вказав, щоб спочатку взяли того побратима, що був мертвий, бо я теж не залишив би його.
Me fueron a recoger a mí de primero y le dije que no. Y le señalé que cogiera primero al compañero que estaba muerto, porque tampoco lo iba a dejar tirado, ya que el compañero había hecho todo lo posible por mí, porque él entró en pánico,
Він робив усе можливе заради мене, але злякався, коли нас почали обстрілювати, упав у паніку, і я повернувся за ним.
le dio miedo cuando comenzaron a bombardear, él le dio miedo y yo me devolví por él. Lo cojo por la mano y me lo llevo, le quito hasta el fusil, arma, me la quito y le digo, corre, corre.
Я схопив його за руку і повів, відібрав у нього зброю і кажу йому: «Біжи, біжи». Ми бігли, бігли, він втомився і сказав, що більше не може, а я йому: «Брате, не зупиняйся, бо нас уб'ють».
Y salimos corriendo, salimos corriendo, y él se cansaba, me decía que no podía más. Yo le decía, porque si no nos van a matar. Cuando eso, nos llegó un FPV, nos localiza
Потім підлетів FPV-дрон, нас виявив і вдарив.
y mi familia no quiere que yo esté acá por el riesgo que tengo.
Моя родина не хоче, щоб я був тут саме через ризик, якому я піддаюся.
Ellos, desde el primer día que yo me vine para Ucrania, pues ellos sabían que esto es muy difícil.
З першого дня, коли я вирушив в Україну, вони знали, що це буде дуже важко.
Es muy difícil estar en una guerra donde muere mucha gente.
Важко бути у війні, де гине стільки людей.
Y mi familia desde el comienzo no ha querido, no ha asimilado de que ellos siempre, cada vez que hablo con ellos, me dicen que cuando me voy, que cuando me voy.
Від самого початку моя сім'я цього не прийняла. Кожного разу, коли я з ними розмовляю, вони запитують, коли ти повернешся, коли поїдеш додому, і так постійно.
Eso es siempre. Ellos desde el primer día de que me vine para Ucrania, pues ellos han estado con eso de que me vaya para casa, que me vaya para acá, pero yo no les presto atención.
З того самого дня, коли я приїхав в Україну, вони не припиняють повторювати «повертайся додому, повертайся додому», але я не звертаю на це уваги.
Digo que hasta cuándo voy a estar acá. Yo le digo que yo no sé.
Вони питають, і доки ти там збираєшся залишатися, і я відповідаю, я не знаю.
No tengo todavía ganas de irme a Colombia.
Поки що в мене немає бажання повертатись до Колумбії.
Acá
Тут, саме тут, мені дали посаду сержанта Збройних сил України.
pues la Fuerza Armada de Ucrania, pues
До того, як стати сержантом, я працював командиром на позиціях і виконував обов'язки командира групи або командира штурмової групи.
Tengo cargo de sargento acá en las Fuerzas Armadas de Ucrania y en las otras unidades donde he estado trabajando con hispanos, lo que es Magura y Carpatha Sich, pues me he desempeñado como comandante de posiciones, comandante de misiones,
Потім мені прийшли і видали мої документи. В підрозділах, де я працював з іспаномовними у Магура і Карпатська Січ, я працював як командир на позиціях, командир
comandante de misiones y comandante de escuadra de choque.
певних місій і командир штурмової групи.
Me siento muy agradecido de estar acá en Ucrania y seguiré apoyándola hasta que se acabe la guerra.
Я дуже вдячний за те, що перебуваю тут, в Україні, і продовжуватиму підтримувати її доти, поки не закінчиться війна.
He tenido esa
Я отримав велику можливість
gran oportunidad de estar acá.
бути тут і тому залишатимусь і допомагатиму, доки Бог мені це дозволить.
Seguiré apoyándolo hasta que Dios me lo permita. Gracias.
Дякую.
Дякую за шанс, що дали йому допомагати Україні.
Okay.
І